Добрий день, любі малята! Сьогодні ми потрапимо в загадковий світ живої природи і дізнаємось про її чудеса. А чи знаєте ви, які тварини найсильніші? Не знаєте? Тоді слухайте. Ви здивуєтесь, але це маленькі мурахи. Ось подивіться, які вони трудівники. Мурашки дуже сильні. Вони можуть піднімати речі, які в 100 разів важчі за них. Якби люди були такі сильні, як мурахи, то одна людина могла б підняти навіть слона. Але найбільша сила мурашок у дружбі і згуртованості. Тож, коли їх багато, вони можуть впоратись з будь-якою роботою. А тепер здогадайтесь, який птах найбільший у світі? Так, це страус, який живе в далекій Африці. І хоч це птах, але літати не вміє, тому що він сам дуже важкий, а крила маленькі. Та вони йому й не потрібні, бо він вміє так швидко бігати, що може навіть обігнати автівку. У світі тварин є не тільки чудові бігуни і силачі. Деякі з них можуть дуже високо стрибати. Як ви думаєте, хто ж це може бути? Вірно, це коник-стрибунець. Уявіть собі, що коник може підстрибнути на висоту в 100 разів більшу за його зріст. Якби людина вміла так стрибати, то ми б могли б з легкістю перестрибнути через багатоповерховий будинок. А інші тварини зовсім не вміють стрибати та й повзають дуже повільно. Вони нікуди не поспішають. А щоб врятуватися від небезпеки, мають дуже міцний панцир. Ви вже здогадались, хто це? Так, це черепахи. Черепахи з'явились на нашій планеті ще раніше за динозаврів. Панцир у черепахи такий міцний, що міг би витримати навіть ось таку машину. А ще люди вважають черепах дуже мудрими істотами. Можливо, це тому, що вони можуть жити набагато довше людини.
А ви знаєте, хто відкрив людям шлях до зірок? Хто перший полетів у космос? Не здогадаєтесь. Бо першими в космос полетіли собачки Білка і Стрілка. На космічному кораблі вони облетіли навколо нашої планети Земля декілька разів. І коли повернулися на Землю, їх зустрічали як справжніх космонавтів. Бачите, як тварини можуть здивувати нас своїми здібностями? Вони можуть бути і сильними, і спритними, і швидкими, і витривалими, і дружніми та працелюбними. Давайте тепер спробуємо відгадати загадки про них. Слухайте уважно. Заповзята трудівниця, вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха. Називається мураха. Птах цей довгі ноги має, голову в пісок ховає. Хоч і швидко він біжить, в небеса не полетить. Так, страус. Дуже високо стрибає, над квітками, мов літає. Зелененький молодець зветься коник-стрибунець. У воді плаває, по землі ходить, а з хатинки не виходить. Живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить. Хто це? Так, черепаха. Вірний друг у мене є, мені лапку подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Так, це собака. Бачите, який цікавий світ тварин? Давайте надалі будемо його досліджувати, спостерігати і оберігати. А ще пропоную вам, малята, намалювати ту тваринку, яка вас найбільше здивувала, і надіслати нам малюнки. До зустрічі, любі діти!